Вітаю вас, друзі, на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про важливу тему, про те, що Німеччина обговорює припинення соціальних виплат для українських біженців, а також дуже строго піднімає тему біженців, а саме з України, у Німеччині. Тому буде дуже корисна інформація і тим більше актуальна, оскільки ви знаєте, що зараз у Німеччині перебуває найбільша кількість українських біженців. Отже, давайте почнемо. Також прошу вас підписатися на мій YouTube канал, також на мої інші соціальні мережі, де ми щодня ділимося корисною інформацією з Польщі, а також з Європи. Отже, давайте взагалі почнемо і зрозуміємо, чому це сталося і чому зараз обговорюють цю ситуацію. Німеччина обговорює припинення соціальних виплат українським чоловікам через наступні причини. Перша причина – це німецькі політики закликають припинити соціальні виплати українським чоловікам, які не працюють в Німеччині і не хочуть захищати свою країну, тобто повертатися в Україну і воювати. І е, що це вже не перша ініціатива зі сторони е, будь-яких, так і опозиційних партій, а вже зараз підключається партія F D P у Німеччині, яка говорить про те, що українці, саме чоловіки, не беруть жодної ініціативи щодо пошуку роботи і взагалі ну, працездатності, так, саме у Німеччині. Лише живуть за рахунок соціальних виплат, і ця тема підноситься вже для, ну, на медіа, так, на повноцінний простір. Тому це дуже важливо розуміти, не просто так це роблять. І давайте взагалі подивимося, що робить Німеччина для того, щоб спонукати так українців працювати, і яка взагалі статистика працездатності, скільки людей із України працює у Німеччині. Також у, у Німеччині восени двадцять третього року відбулися ярмарки, де українським біженцям пропонували знайти роботу. Але по сьогоднішній день, мені особисто також дуже дивно, лише двадцять п'ять відсотків українців, які проживають у Німеччині, тобто, можна сказати, близько трьохсот тисяч, працевлаштовані. Усі інші просто проживають і отримують соціальні виплати. І, ну, справді це дуже, дуже така, знаєте, дивна статистика для мене. Наприклад, у, у Польщі е, працевлаштованих більше п'ятдесят п'ять відсотків. Я розумію, що тут варто врахувати жінок, жінок з дітьми, які не працюють і так далі. Але як-не-як статистика сама говорить за себе і, можливо, і справді є зловживання соціальними виплатами, і тому ця тема піднімається. Як ви, напевно, знаєте, в Німеччині соціальна виплата складає близько п'ятсот шістдесят євро. І її отримують усі біженці, які знаходяться на території Німеччини. Працевлаштованих лише двадцять п'ять, тобто всі інші люди просто живуть, враховуючи, що вони отримують соціальну виплату. І через це це питання було підняте для того, щоб повністю припинити соціальну допомогу і не виплачувати її українцям. І як показує статистика, зазвичай українці спеціально їдуть в Німеччину, шукають собі притулок, шукають соціальну виплату, так, і живуть собі далі. Я розумію, що дуже багато також є жінок, так, які приїхали з дітьми і не можуть фізично працювати, але ви знаєте статистику у Польщі, що працевлаштованих тут більше п'ятдесят навіть шістдесяти відсотків українських біженців. Тому ця статистика також і в інших країнах Європи набагато вища, точно не двадцять п'ять і не тридцять відсотків. Тому ось така позиція взагалі зі сторони Німеччини. Також, що взагалі говорить німецька преса. Вона підтримує ідею припинення взагалі соціальних виплат для українських біженців, і газета Мюнхер Меркур також зазначає, що Україна заслуговує на підтримку, але тоді, коли захисники, так звані, так, українці, будуть платити податки і допомагати також Німеччині, а не просто отримувати соціальну виплату, не будуть мати бажання поїхати в Україну воювати. І вони ж працездатні українці, але не хочуть якби нічого робити, а отримують вищу підтримку і соціальні виплати лише зі сторони Німеччини. Тому ось така ситуація. Рівень зайнятості справді дуже низький у Німеччині, лише двадцять п'ять відсотків із одного мільйона двісті тисяч, що свідчить про те, що він є найнижчий у всій Європі, у всіх країнах. І через це і є критика зі сторони німецького парламенту, зі сторони німецької прес-, преси до українців. Напишіть в коментарях вашу думку, як ви взагалі думаєте, чи, чи таке взагалі допустимо, так, щоб такий низький процент українців взагалі працювало в Німеччині? Можливо, є на це якісь причини, які я особисто теж не знаю. І буду, буде дуже цікаво почути вашу думку. Також, як ви знаєте, так, на різних платформах і поляки, і німці також обговорюють активно питання українських чоловіків. І що вони зазначають? Що молоді українці не хочуть повертатися в Україну через корумпованість своєї країни і відсутність перспектив для розвитку, так, і захисту країни. Ну і, звичайно, що є критика і з інших сторін, наприклад, Португалія також критикує українських чоловіків, але також зазначає, що найбільшу допомогу отримала Україна саме від Польщі. Тому ось така дискусія відкривається, ось така ситуація в Німеччині. Як ви взагалі вважаєте, чи є ймовірність того, що Німеччина призупинить соціальні виплати, і що взагалі буде далі з українцями? Чи вони залишаться надалі жити в Німеччині, чи все-таки статистика знову поміняється і українці поїдуть кудись далі, в іншу країну? Тому що, мені здається, будуть прийматися рішення, ви вже знаєте, так, що Німеччина приймала недавно розмови про те, що буде продовжений тимчасовий захист, але тепер вони будуть самі вибирати, наприклад, куди відправляти біженців. І також вони зазначали, що дуже багато людей саме у Німеччині перебуває. Що в одному місті у Німеччині людей в двадцять разів більше, ніж у всій Франції. І це правда, дуже багато людей саме у Німеччині проживає. Тому напишіть свою думку в коментарях. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.